Добрий день, мої дорогенькі! З вами Наталія і хочу сьогодні розповісти вам про свої посіви, про те, як в мене вже щось повсходило, а також сьогодні хочу посіяти базилик на розсаду. Ось такі сьогодні справи. Сьогодні 8 вже люте, вже майже середина місяця, вже більше в нас роботи, більше сієм, більше планів, більше підготовки до весни. І вже дуже-дуже чекаємо. Вже день став більший гораздо. І сідає сонечко вже не так рано. І вже будемо працювати ми все більше і більше. Ось мої чорнобривці, вже вони пікіровані. Такі всі, як стовбики стоять. Гарні. Тут трошки газанія вже в стаканчиках, так вона і буде підростати. Думаю, що вона тут і зацвіте. Це гвоздичка розсаджена. Ще вона така слабенька, маленька, але вона вже піднімає голову і гарно вже вона себе поводить. Також покажу вам, трошки невдобно, сальвія. Ось таку маю сальвію. Тоже вже скоро буду пікірувати. Вона вже така ще трошки ще, може, в середині тої неділі вже й буде пікіруватися лобелія, розова і голуба. Гарні також лобелії, вже такі, голуба трошки краща, розова трошки слабіша, але підтягнеться, буде добре. Так, ще мої коліуси. Коліуси, усіх тут було дві пачечки по 10. Ну, не знаю, буде, мабуть, менше. Нема тут 20 штук. Ну, скільки вже буде, стільки й буде. Ми їх. Да, сьогодні таке сонечко на дворі гарне світить. І тут моя краспедія. Вже теж вона так тугенько завжди зростає, не поспішає. Ну, ось така гарненька. Ще недільку-дві, днів 10, і можна буде її вже також пікірувати. І ось тут ще маю таку газанію. Це така крупноквіткова газанія, вже вона була посаджена в середині січня. І ось я її вже розпікувала.
І ще один така ємність. Такий звичайний тазик, набрала землі і розпікувала. Ну, а наступний раз уже, ну, тут ще днів з 10 посидить, а потім вже в стаканчики окремі її буду висаджувати. І вже буде тепліше, будемо переносити вже її в тепличку і там дорощувати. Тут посіяна в мене селера. Селера густенько посіяна, без, ну ось, насіння зверху. Просто невеличкі лоточки, воно довго всходить. І рано я її саджаю, просто посіяла, прикрила, і вона до проростання буде проростати в прохолодному місці, нехай проростає. <clears throat> Селера, потім я її буду пікірувати в стаканчики і продаємо або в такі ємності і продаємо на десяток. Також хочу ще показати вам свої георгінки. Ось вже такі бруньки мають. Зараз погано фокусується, на жаль. Ну ось. І ось така красунечка сьогодні зацвіла і так радує нас. Ось я посіяла базилік, такий зелений, буде широколисний, також на розсаду. Вже він посіяний, закритий, пролитий. І маю базилик такий ще з сиренєвими листочками. Зробила такий в мене ящичок невеличкий, застелила пакетом ґрунт, пролила ґрунт з додаванням байкала. І зараз розсиплю насіння. Маю таке, купувала в професійному магазині голландське насіння фіолетового базилику. Базилик буду висаджувати рядочками, закрию і також все упакую пакетом. І поставлю на пророщування, а потім буду розкривати пакети і вирощувати базилик. Він буде трошки густенький, але на що він мені нужен? Він мені нужен, будемо його продавати на десяток, як торгуємо розсадою, так ми і торгуємо також базиликом. Як таким зеленим, так і фіолетовим базиликом. Ну, ось я просипала насіннячко базилика, ті рівчачки. Рано сіємо базилик, сьогодні 8 лютого, він дуже довго всходить. Йому треба час на те, щоб він зійшов. Земля тут гарно пролита, більше проливати не буду, щоб не було ніяких хвороб.
Нічого не причепилося, бо хвороби зараз, чи хоч день вже і більший, сонце трошки більше, але хвороби також цепляються. Все, зараз загорну, і він стає на проростання, той базилик. Базилик гарно купують на базарі, розсадою на десяток. Люди купляють небагато, але купують. Купують і зелений, і фіолетовий. Також хочу вам розповісти, от завела зошит. Все кожен рік думала, ось заведу, а все не вийшло у мене, то не встигала, то забула, то не знала, де він лежить, той зошит, но вже купила, розчертила, понаписувала, бо я тут робила замовлення на жоржини. І також понаписувала собі, порозчерчувала, що буду садити там перець, айстри і про чорнобривці, коли що буду висівати, коли що буду дати, на яку суму, скільки там вийшло, скільки випадів. І хочу все фіксувати по можливості, буду вести такий журнал. Думаю, багато з вас веде таке. Поділіться в коментарях, хто веде, як ви пишете, може так, може щось доповните мене. На цьому буду закінчувати своє відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую, що були зі мною на моєму каналі. На все добре, бувайте!